Павлоградців закликають не нехтувати сигналами повітряної тривоги та спускатися в укриття, коли чуєте сирену.
Є оперативна інформація на сьогоднішній день, що наш регіон в тому числі може бути прильоти, може бути вражений, тому що ну, вони вже бісяться від, від цієї безісходності. І тому я думаю, що можливо є з декількох джерел, є інформація, тому я прошу особливо в ці дні бути обережними. Це не обов'язково об'єкти критичної інфраструктури, це можуть бути просто місця скупчення людей, там, де дуже багато людей, затримують, я знаю, що затримують і в нашому місті колаборантів, і інформаторів. Тому хто вони, де вони ходять, можливо таке. Тому в разі, якщо тривога, якщо сирена, будь ласка, бережіть своє життя, бережіть життя своїх близьких, виконуйте е, те, що е, повинні виконувати по інструкції.
На позачерговій сесії міської ради депутати затвердили міську програму здоров'я павлоградців на дві тисячі двадцять третій – двадцять п'ятий роки.
У нас цього року закінчується програма. Для того, щоб ми мали змогу наступні три роки фінансувати розділи програм, такі як протидія поширенню інфекційних хвороб, профілактика хронічних хвороб, забезпечення лікарськими засобами і витратними матеріалами певних категорій людей, певних категорій населення нашого міста, включаючи внутрішньо переміщених особ. Для того, щоб надавати фінансову підтримку нашим комунальним некомерційним підприємствам, пропонується затвердити програму на наступні три роки. Як я вже казала, на профільній комісії цифри ми будемо уточнювати, коли будемо затверджувати бюджет, бюджет двадцять третього року.
Вимушеним переселенцям не рекомендується повертатися у свої будинки щонайменше до весни дві тисячі двадцять третього року. Не раджу і всіляко закликаю евакуюватися до початку холодів з Донецької, Херсонської, Запорізької та частини Харківської областей. Частина Миколаївщини потребуватиме обов'язкової евакуації. Наприклад, Миколаїв досі без води. Важко відновити водопостачання. Люди стоять у чергах, щоб отримати воду. Але ж узимку буде ще важче. Хто може, давайте будемо потроху планово переїжджати. Переживемо зиму і будемо говорити про повернення, наголосила віце-прем'єр-міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук.
У сучасному світі майже неможливо уявити повсякденне життя без електроенергії. Електрика стала настільки звичною, що іноді ми забуваємо, що користуватися нею потрібно вкрай обережно, щоб уникнути небезпеки ураження електричним струмом та виникнення пожежі. Однією з основних причин виникнення пожеж є порушення правил пожежної безпеки. Внаслідок цього щороку на Павлоградщині виникає велика кількість пожеж.
Електромережа, як я говорю, це інженерна комунікація. Тобто її потрібно обслуговувати, перевіряти і приділяти цьому должну увагу. Якщо проводка застаріла, є сліди там уже, що вона не витримує навантаження, яке на неї покладається. Тому радимо всіх звертати на це дуже уважну увагу, тому що основна частка загорянь іменно по житловому сектору – це як чоловічий фактор, так само і електромережі.
У більшості випадків виникнення пожежі можна запобігти, тому під час користування електроенергією в побуті потрібно дотримуватись наступних правил. Автомати та пробкові запобіжники повинні бути справними і заводського виготовлення. Необхідно слідкувати за станом ізоляції електропроводів в електроприладах, забезпечуючи їхній своєчасний ремонт. Не використовувати в побуті саморобні електроприлади, виключити можливість доступу дітей до електроприладів та відкритих розеток, бути обережним при користуванні електроенергією у вологих приміщеннях та у приміщеннях із земляною, цегляною і бетонною підлогами. Електроприлади повинні вмикатись в електромережу тільки за допомогою справних з'єднань та електророзеток заводського виготовлення. У разі виникнення займання внаслідок короткого замикання можна скористатися первинними засобами пожежогасіння. Вуглекислотні або аерозольні вогнегасники призначені для гасіння займання електроустановок та електрообладнання під напругою.
Це реч, яка допоможе вам в разі виявлення якогось загоряння, чи пожежі, чи там замикання електромережі, почнеться горіння там пластикової ізоляції або там електророзетки, ви цим можете скористатися і швидко це погасити і не допустити його розвитку. От, тому ці вогнегасники, так як це первинні засоби пожежогасіння, ну, потрібні бути в кожного.
У районному відділі Державної служби надзвичайних ситуацій просять не нехтувати правилами пожежної безпеки та в разі виникнення займання одразу телефонувати до служби сто один. Олена Куліш, Гліб Кучер, новини П Т Р К. До четвертого вересня в області встановлений найвищий клас пожежної небезпеки. Із початку літа на Дніпропетровщині майже сімдесят разів горіли ліси. Вогонь пошкодив понад сто дев'яносто шість гектарів території, повністю знищив два з половиною гектара лісу. Найчастіше горіли ліси у Новомосковському районі. Про це повідомили у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Серед основних причин лісових пожеж – необережність населення. На сьогодні штраф за підпал сухостою складає від трьох тисяч шістдесяти до шести тисяч ста двадцяти гривень.
Палац творчості дітей та юнацтва Павлограда готується до початку нового навчального року. Усі заняття там проводяться на першому поверсі, щоб на випадок, коли лунають сирени, педагоги з дітьми могли швидко спуститися у сховище.
У кожного педагога є алгоритм дій під час, коли треба дітей спустити в сховище. На початку заняття педагог розповідає дітям, от, якщо трапляється випадок сирени, що ми будемо робити, куди спускатися і як буде продовжено заняття в цьому підвалі. Тому інструктаж весь батьки і діти отримують до початку заняття, і потім уже вони знають, що буде відбуватися. На протязі трьох місяців практика показала обізнаність всіх дітей від п'яти років до вісімнадцяти років. От, педагоги діяли згідно цього алгоритму, все було чітко і зрозуміло.
Сховище розраховане на шістдесят осіб. Тут є питна вода, проточна вода, столи, лавочки. Також планують зробити біотуалети. Цьогоріч понад дві з половиною тисячі чорнобильців зможуть безкоштовно зробити протезування зубів та отримати необхідні ліки, повідомили у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. З обласного бюджету виділили три мільйони шістсот тисяч гривень на зубопротезування та безкоштовні ліки для чорнобильців. Договори з медзакладами, які надаватимуть такі послуги, громада укладають самостійно. Аби дізнатися усі деталі, слід звернутися до органів соцзахисту населення за місцем реєстрації, сказала директорка департаменту соціального захисту населення Дніпропетровщини Олена Кришень. І з початку року вже понад сімсот чорнобильців безкоштовно отримали ліки або зробили протезування зубів.
У Павлоградському історико-краєзнавчому музеї презентували сучасні патріотичні марки. Збирали їх разом із ветеранами прикордонної служби.
Це спільна виставка Павлоградського історико-краєзнавчого музею і кімнати бойової слави прикордонних військ Ради ветеранів мікрорайону сорок років жовтня. Ця виставка, вона дуже актуальна. На ній представлення боротьба українського народу, героїчна боротьба проти сучасного вторгнення російських військ в Україну. На нашій виставці представлені тридцять вісім експонатів, серед яких можна побачити арт-листівки, поштові блоки, поштові марки, конверти, вироблені в Україні і в деяких країнах Африки. Серед експонатів можна побачити такі експонати, які належать до таких відомих серій, як російський кора... «Русский военный корабль Иди», «Русский военный корабль Все», «Українська мрія», «Пес Патрон».
Ідея розпочати збирати марки з'явилась із початком повномасштабного вторгнення армії агресора на територію України, розповідає Ігор Іваніченко.
Ми придбали першу марку, «Руський корабль пішов», а потім вже почали Цікавитися, тому що всі-всі події, вони прив'язані саме до кордону, до прикордонників. У нас дуже загострене почуття цілісності держави. І коли ми першу марку придбали, другу, а потім ми побачили, що ці марки пішли по всьому світу, ну, звичайно, ми там, де є, у нас дуже специфічна підборка, бо по цих подіях марок дуже багато і дуже вони цікаві, але вони і коштовні. Тобто, ну, ми вже почали вибирати, що нам цікавіше. Нам цікавіше там, де кордон, там, де прикордонники, і все, що від цього йде. З'явилися у нас друга марка, це у нас з Нігерії появилися марочки, марочний блок, потім марковий лист малий ми придбали, і потім, потім, потім Центральна Африканська Республіка.
Виставка під назвою «Добрий вечір, ми з України» працюватиме впродовж вересня. Відвідати її може кожен бажаючий. Ініціатори виставки вважають, що це поверне моду на філателію, і молоде покоління замість збирання покемонів зацікавиться колекціонуванням марок. Олена Куліш, Ілона Безпалова, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.